Панове, привіт! 98-й Роналдо. З таким я ще не грав. Я грав з його версією команди року, але, чесно кажучи, вона мені сподобалася менше, ніж Голасо Кройф. Ну і 98-ма версія, можливо, найкращий нападник в цій грі fc 24. Зараз спробуємо. Так, треба виграти всі 7 матчів, якщо я хочу забрати перший ранг. Завданнячко. р9, 5 зірочок на фінтах і 5 на неробочій нозі. В нього так завжди було, є і буде, хіба що в його baby версії колись давно в попередніх версіях Ultimate Team могло бути інакше. Золоті finesse шоти — це те, що я хочу бачити у свого нападника, якщо в нього ще немає золотого еріала. Ну, р9. Я з ним зіграв вже 4 матчі, він забив 5 голів, віддав 1 асист, але по грі він мені відчувався як Тарас Кабанов приблизно. Геймплей був дуже важкий, тому сподіваюся, що зараз трошечки легше все буде рухатися на полі, і з р9 можна буде отримати трохи більше насолоди, аніж роботи на полі, коли треба просто пихтіти. Холланд, який буде номер Холланд? 99-й може. Але на хвилиночку відійдемо від теми. Погляньте, яку клавіатуру мені прислали HyperX. І саме зараз хтось із вас її виграє, бо так я її розіграю, тож будьте уважні. Що ж такого в новій клавіатурі та чому вона настільки крута? По-перше, HyperX Alloy Rise має суперміцну конструкцію, що зможе легко витримати твої найінтенсивніші ігрові сесії. По-друге, ця клавіатура ультрареагуюча, миттєво відгукується на кожне натискання клавіші, дозволяючи досягти максимальної ефективності під час гри. І третє, фірмові перемикачі HyperX Red, що розраховані на 80 мільйонів натискань, тому довгий термін життя клавіатури гарантовано. Ну і як тут не відзначити RGB підсвітку з датчиком навколишнього освітлення, тобто яскравість клавіатури підлаштовується автоматично. Прислали, значить, мені ящичок, який був обгорнутий ще й у подарункову стрічку. Відкриваю, а там не просто клавіатура, а ще й балончики з фарбою і трафарет. Ну і буклетик, де було розписано, що треба робити. А від мене вимагалося, щоб я розмалював рамку, яка, власне, накладається на цю клаву. Її можна зняти, її можна знову поставити. Ну і щоб підкреслити ще більше можливостей кастомізації, я вирішив таки спробувати і розмалювати цей top plate самостійно. Взяв балончики, значить, з фарбою до рук, і це було вперше в житті, тому що просто фарбою пензликом помалювати були вже забави, там якийсь паркан, ще щось, але балончик з фарбою ні, не мав, тому мені було незвично і я не знав, чого чекати від тієї процедури. Ну а коли я вже взявся до справи, то легких шляхів не шукав. Можна було просто спокійно взяти трафарет, один із трьох, які дали, прикласти до клави, там навіть кутики були вирізані, і все, по одному разочок махнути одним балончиком і заспокоїтись. Але ні, я думаю, балончики три, я хочу щось цікавіше, а тут ще ж три трафарети, я думаю, я собі звідти малюночок, звідти намалюю, але коли почалось, то все.
Пшикатися, то якась мазня почала виходити. Посміявся із своєї творчості, розчарувався, що запоров рамку, і взяв просто сірим балончиком запшикав і лишив на ніч, щоб на наступний день по сірому вже спробувати ще. Ну і там вже жовтеньким балончиком вирішив пройтися, і ось що вийшло в мене в підсумку. Могло бути й гірше, але точно могло бути краще. А тут, якщо подивитися, ось тут зараз піймаю світло. О, тут навіть шар аж фарби є. І от тут, де стрілочки мають бути, бачите, воно таке вийшло в мене зі структурою. Я в підсумку там вирішив аж <laughs> ледь не пальцями то розшаровувати, розмальовувати. Тож я щиро вибачаюся перед переможцем, якому, як сам вважаю, запоров цю рамку. Але можна її не накладати і користуватися клавою без неї. Я не ображуся точно, а тобі, напевно, так буде краще. Так от, своє завдання я виконав, а тепер завданнячко для вас. Хто буде перший, той переможе. В мене є просте питання. Яка FIFA, що ми тепер називаємо FC, на вашу думку, є моєю улюбленою за весь час? Пишіть у коментарях під цим відео, хто буде перший і правильно напише, той, власне, і отримає клаву. Ну а у відповідь на цей варіант відповіді я напишу, чому саме ця версія мені сподобалась найбільше. Ну а за посиланням в описі під відео ви можете побачити цю клавіатуру у продажі. Варді в такому дизайні, а що це за версія карти? Що Матюїді в Лестері робить? Що це таке? Алаба? Що за бісіклета? Ой-ой-ой, влучив р9, такий тоненький там був момент. Магія легенди тут зіграла. Ох ти. Спіймали. Фух, добре, що там, <laughs> напевно, не встиг рухнути Роналдо. Що, пен? Добре, бо я вже тут готував розстріл воріт. Так, Блан щось пенальті не забиває, він якийсь нефартовий. О, чудовий удар, хоча Куртуа все-таки стрибнув в правий нижній. Дуже добре зараз буде. Ай-яй-яй. Ха, гарно. Bye-bye. Угу. Чисто лівий стік. Чисто лівий стік. Чисто лівий стік. р9. р9 лівий стік. Без R2. Чисто лівий стік. А, то твоє право.
Та ти що, боже, Шумейхель не ловив той м'яч, але захисник героїчно засейвив. Мане! Все-таки є. Угу. Ой, то може бути погано. Оу. Зіграй. Оу, дякую. Холланд, як тоненько зіграли ті потужні довгенькі ніжки. Дуже добре, і має бути Мане, бляха, правий стік його. Я не думав, що він зіграє. Ти свої, і своїх, і чужих. Ні, все, я так не граю, я більше так не граю, чесне слово, останній раз. Курва. Ага, на що я то зробив, боже мій. Девід Бекхем. Прекрасний удар, потужний, акцентований, влучний. 3-2 і все. Фокус Геймінг. Не віддавати дурних пасів, не дарувати. Це буде GG. Чудово, Бекхем. Це до останнього кроку було розраховано. На! До побачення. Девід Бекхем! 94-й же нуля. Щось не по трендах. А, дав хрестиком пас, ніби три рази трикутник. Оу! Подаруночок. <gasps> Запороли. Але гол забили. Роналдо! Та ні, то очевидно. Ой-ой-ой, роздягаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. GG. <laughs> Це кінець. Гол престижу. О, Ерлінг Холланд. р9 такий ще лонгшоти не закидував з тих пір, як появився в мене в клубі. Холланд кліпає. Бекхем взагалі як пити дати. О. Фантастичний підбір карточок.
Ох, дико він взявся, відчуваю його швидкість на старті. Ай, треба було віддати. А-а. Ова. Nine. Ого, якщо і правим стіком зіграв. Бляха. Онсайд. Прийом просто як на область грає чудак. Дуже добре. Це срака, я так розпливаюсь в захисті, що... І в мене якесь дежавю. Є. Живемо. Ану, ану. Добре. Ва. Ходи сюди, 4-4, ми повернулися. Потужний камбек. Потужний. Добре. Let's go! Ми знову по нулях. Ого. Що за гонорари, бонуси? Мотивація додаткова? <gasps> Fuck! Ах. Та ти що, Куртуа? Є. 7-6, бляха, лежати! От для чого ми граємо в FC 24 26 серпня в Ultimate Team Champions. Для емоцій. Тихо, тихо, 2 хвилини. Kickoff летить.
Добре. Ух, файно. Потужний матч, потужний. Що в нас там з нагородами? Що цікавого даєте, єй? Так, gold, gold, gold. Ей, ей! А де? А де Futties? Та ж казали, Futties будуть в нагородах. Тільки в останній пак Futties. А піки не Futties? Ей, а чого так? Є відчуття, що мене кинули. У мене там ще зараз купа гравців буде квіксельнуто. Хто дублікатами? Ван Дейка або Мбаппе мені треба їй. Несерйозно так, Кукурелья Тер Штеген, несерйозно. Фабіан Руїс. ПСЖ. Ідет. Так, цех до клубу. Це XL. 95 плюс. 3 Futties карти. Всі в антреді. Хто тут? Португалія? Норвегія. Ой. Хто це? Різа. А з ним хто? Куртуа. Мені ні до чого такий Куртуа. У мене є легендарні кіпери і Жулі. <laughs> 17 500. Боже мій. 13 голів, 10 асистів за 11 матчів. Солідно, але не сказати, що щось там екстра. Вау. Класно грає р9, питань немає. Золоті фінес-шоти теж дали про себе чути. Правда, лонгшотів я тільки не закидав, таких як там в мене з Холландом, влітаючи з Бекхемом чи ще з кимось. Можливо, ще встигнеться, бо не спішу продавати р9 і так купувати, напевно, нікого. Сказати, що я б не міг грати парою Вегхорст Холланд, я не можу. Бобо прекрасний гравець. Ну, подивимося на його статистику. 152 голи і 109 асистів за 143 поєдинки. Але р9 топчик. Чи він найкращий в цій грі? Не знаю. Мені більше імпонує Холланд, тому що в нього є золотий aerial, і це дуже і дуже круто. Через це він, власне, пропонує трішечки більше, ніж р9, тому що є другий поверх, на нього можна навісити, можна скидку дати, можна просто пробити, з кутових можна забити, розумієте. Р9 може робити все, що Холланд, напевно, крім другого поверху. Ну, можливо, Ерлінг не настільки технічний в роботі з м'ячем. Та й таке. Карта хороша, можу зрозуміти тих, хто там тішиться, коли піками чи паками ще зараз десь в кінці серпня спіймає р9. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе. А я йду в коментарі шукати переможця, який забере клавіатуру.